То, що вони громко, голосно говорять е, за збільшення, а комунальні вже обіцяють підняти, а ціни. Получається тяжко.
Збільшені пенсії почнуть отримувати українці вже починаючи із четвертого березня. Попри війну, в уряді ухвалили постанову номер сто шістдесят вісім, таким чином збільшивши пенсіонерам виплати на майже двадцять відсотків.
Ну, якщо двадцять відсотків, то десь вісімсот гривень, бо я маю чотири тисячі пенсії. Мало дуже.
Яка не є пенсія, кожен місяць е, перерахує чоловік на... Він сам військовий бувши, на Збройні сили. І я вважаю, що зараз, ну, може, і треба. Якби якось так зробили, розумієте, в кого дійсно маленька пенсія, а в кого ні. Зараз би всю на ту допомогу кинути.
Для двохсот шістдесяти тисяч пенсіонерів провели перерахунок на Тернопільщині з першого березня. У середньому розмір підвищення склав чотириста двадцять шість гривень.
сто гривень – це мінімальне збільшення розміру пенсії, і до тисячі п'ятисот – це максимальне збільшення розміру пенсії.
Підлягають індексації пенсії, призначені до тридцять першого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. До пенсій, призначених відповідно до Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування з першого січня дві тисячі двадцятого року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року включно, з першого березня дві тисячі двадцять третього року встановлюється щомісячна доплата до пенсії в розмірі сто гривень. Ці пенсії індекса-, індексуватися у дві тисячі двадцять третьому році не будуть.
Це пов'язано із вищою середньою зарплатою, яка впливала на призначення виплат людям, які вийшли на пенсію із дві тисячі двадцятого року, додає фахівець. Також збільшили розмір мінімальних пенсій певним категоріям громадян.
Для осіб, які досягли віку шістдесят п'ять років, не працюють, отримують пенсію, призначену відповідно до Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, та мають повний стаж, мається на увазі жінки тридцять років, чоловіки тридцять п'ять років, мінімальна пенсійна виплата з першого березня становитиме три тисячі сто двадцять гривень.
Такою ж мінімальна пенсія буде і для тих, кому виповнилося вісімдесят років і хто має двадцять-двадцять п'ять років стажу.
Для осіб віком від сімдесяти до вісімдесяти років, які отримують пенсію, призначену відповідно до Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, та мають страховий стаж тридцять років для жінок, тридцять п'ять років для чоловіків, мінімальний розмір пенсійної виплати становитиме три тисячі гривень.
Окрім того, вперше індексуються мінімальні пенсії особам із інвалідністю внаслідок війни із числа військовослужбовців строкової служби. Вони підвищуються на коефіцієнт збільшення один сто дев'яносто сім.
Також підлягають індексації мінімальні розміри пенсій по інвалідності, що настала внаслідок каліцтва чи захворювання внаслідок Чорнобильської катастрофи. Вони індексуються на коефіцієнт один сто дев'яносто сім. Для інвалідів першої групи внаслідок Чорнобильської катастрофи вісім тисяч сто вісімдесят сім гривень сорок вісім копійок. Для другої групи шість тисяч п'ятсот сорок дев'ять гривень дев'яносто вісім копійок, третьої групи п'ять тисяч сорок вісім гривень дев'яносто чотири копійки.
Фахівці додають, підвищенню підлягає основний розмір пенсій без врахування надбавок, додаткових пенсій та іншого.
І, звичайно, що індексації підлягає пенсія в межах максимального розміру пенсії, тобто двадцять тисяч дев'ятсот тридцять гривень.
Перерахунок пенсій продовжать на Тернопільщині і надалі для інших категорій отримувачів.